Єва Скутнік, ініціаторка і засновниця курсів флористики інституту післядипломної освіти Варшавського університету сільського господарства, розкрила секрети правильного підрізання квітів перед тим, як поставити їх у воду. як Хотіла б розповісти, настільки важливим є правильне підрізання рослин. Перед розміщенням їх у воді маємо ножі. Ножі мають бути справді гострі. Кожну рослину треба підрізати гострим ножем. Перед розміщенням букету у воді. Завдяки цьому пагони добре втягуватимуть воду чи добрива, якщо такі будемо використовувати. Так само, як ми розміщуємо окремі квіти у вазі, так і у випадку букетів, ми повинні пагони зрізати гострим ножем. Тоді букет насправді довше стоятиме. Звичайно, на це впливає ще і зміна води. Мити вазу миючим засобом найкраще кожного дня. Не питайте, як часто я це роблю? Важливе миття вази і заміна води. Якщо використовуємо тільки воду. Якщо використовуємо воду з добривом, то тоді вода може стояти довше, і це залежить від різних факторів: як багато рослин у вазі, яка пора року, чи це зима, наприклад, чи літо, тобто спекотно. Квіти зрізаємо рано вранці або ввечері, тобто зовсім на тоді, коли інтенсивне сонце, бо інакше рослини можуть зів'янути назавжди. Отже, зрізаємо зранку або ввечері. Заносимо їх до будинку, або якщо маємо до якогось холодного приміщення, ставимо їх у холодну воду, але перед розміщенням у воду. Повторно їх зрізаємо, і це обов'язково треба робити гострим ножем, у жодному разі не секатором. Якщо йдеться про здерев'янілі частини, то можна і секатором. Але всі квіти чи пагони, які ще не здерев'яніли, ми повинні зрізати гострим ножем і одразу ставити у холодну воду. Добре було б потримати їх у якомусь холодному приміщенні кілька годин. Щоб вони добре напилися, якщо вони нап'ються тоді їхня тривалість значно зросте. Тільки після дотримання таких умов можна приступати до створення композиції або до розміщення їх у вазу чи у квартирі. Прошу пам'ятати про це і рекомендую використовувати підживлення. Завдяки цьому ще збільшується тривалість життя рослини у складі. Є антибактеріальний засіб, що вбиває всі бактерії, які дуже швидко розмножуються у воді. Вони містять цукор, який допомагає рослинам зацвісти. Тому рекомендую такий підхід до рослин після їх зрізання в саду. Єва Скутнік наголошує на ще одному нюансі: краще видалити листя, щоб живлення отримував бутон, а не зелень. Окрім того, листя у воді гнитиме, а цей процес тільки погіршить стан квітів. Наприклад, якщо ми хочемо залишити листя троянд, які нам подарували, то тільки верхні. Біля самої квітки, а решту видаляємо. Це гарантія того, що букет довше стоятиме.